Рельєф дна Світового океану так само складний і різноманітний, як і рельєф суходолу. Основними формами рельєфу дна океану є материковий або континентальний шельф, материковий схил, ложе океану, серединноокеанічні хребти, глибоководні жолоби. Рівнини й гори суходолу продовжуються на підводній окраїні материка. Це прибережна ділянка дна океану, що включає материковий шельф і материковий схил. Тут переважає материковий тип земної кори. Підводна окраїна материка простягається до глибини 3-4 тисяч метрів. Значні площі в океані займає ложе океану, що має океанічний тип земної кори. Тут переважають платформи, які називають океанічними. Це стійкі ділянки ложа океанів. У рельєфі їм відповідають глибоководні рівнини і улоговини. У місцях зіткнення літосферних плит підводну окраїну материка і ложе океану розділяє перехідна зона, для якої характерна значна рухливість. Ця зона має перехідний тип земної кори від материкової до океанічної. Також тут доволі складний рельєф, підводні гори і глибоководні жолоби. Усі глибоководні жолоби розташовані на окраїнах океанів. Підводні гірські хребти можуть виходити на поверхню моря, утворюючи острови. Гірські споруди утворюються і в місцях розходження літосферних плит. При цьому в земній корі виникають глибокі до кількох кілометрів розколи дна, рифти. Через них з надр землі підіймається речовина мантії, так утворюються серединноокеанічні хребти. Ці хребти можна порівняти з найбільшими гірськими спорудами суходолу.